Добрий день! На цьому відеоуроці ми будемо вчитись виділяти цілу частину з неправильного дробу. Нам потрібна буде ось така схемка, знайома вам ще з п'ятого класу. І виділимо цілу частину з неправильного дробу дев'ятнадцять п'ятих. Нагадую, що рисочка дробу замінює знак ділення. Отже, нам потрібно дев'ятнадцять розділити на п'ять. Я це вже виконала і в результаті отримала три цілих і чотири в остачі. Цілу частину ми пишемо попереду дробу три цілих. Остачу поміщаємо в чисельник, це чотири, і знаменник залишається тим самим п'ять. Отже, виділили із дробу дев'ятнадцять п'ятих цілу частину, отримали три цілих чотири п'ятих. Виділимо цілу частину із дробу сто сьомих. Для цього сто поділимо на сім. Знайдемо цілу частину, буде чотирнадцять, і в остачі буде два. Тому вийде чотирнадцять цілих дві сьомих. Дуже уважно розгляньте весь приклад. Виконаємо третє завдання. Виділимо цілу частину з дробу сорок третіх. Для цього сорок розділимо на три. Буде тринадцять цілих і в остачі одиниця. Отже, вийде тринадцять цілих одна третя. Виділимо цілу частину із дробу п'ятдесят десятих. Для цього п'ятдесят розділимо на десять. Це можна зробити навіть усно, буде п'ять. Отже, даний дріб буде дорівнювати п'яти цілому числу. Таке також буває. Наступні чотири завдання виконайте самостійно. Бажаю успіху! Перевіряйте ось такі результати. Якщо результати співпали з тими, які тут наведені, я вас вітаю і бажаю вам сонячного настрою. Відпочивайте! Добрий день!